Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш співаємо. А просте заспівайте. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Відкрийте скриньку. Де мама? Хлопці, <clears throat> я пішла, мама. Беріть, висипайте ці гроші, які зібрали, висипайте всі сюди. Дивись, щоб там. Дивись, дивись. Дякую всім, дорогі брати і сестри, що жертвуєте. Ви бачите ці автомобілі, які ми зараз будемо освячувати. Вони вирушають на Україну, на допомогу нашій армії, нашим хлопцям, щоб вони їм допомагали. І молимо, щоб наступив мир. Всі просимо і хочемо, щоб був мир в Україні. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сини Божий, святий, благослови ці автомобілі кроплення води священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб Господь охороняв, оберігав їх. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кропленням води сія свяченої. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кроплення води сія свяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освяти, поблагослови кроплення води сія свяченої. Поблагослови кроплення води сія свяченої. Освяти, благослови кроплення води сія свяченої. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кроплення води сія свяченої.
Машину. Добре, обов'язково. Саша, постав машину вервичку, повісь на зеркало.
Много літа зараз. Господи Ісусе Христе, Сини Божий, подай всім нашим українським воїнам, всім, які хворих в шпиталях і лікарням, всім українським полоненим, всьому українському народу, всім нашим парафіянам, сьогодні зібрані на цю молитву за Україну, і сотвори їм, Господи, многі і благая літа.
Дякую всім за молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава.